Добрий день! Сьогодні я вам покажу свою саморобну татуїровочну машину. Вона робить справжні татуїровки. Як бачите, вона проста, на простісінькому електричному моторчику. Він маленький, його можна накупити, але лічно я витягнув його з машинки. Також потрібен акумулятор або якесь зарядне на стільки ж вольт, на 7,2 вольти, щоб підключити їх. Так, дивіться, вона простенька. Бачите, коли я кручу, голочка виходить, заходить. Бачите? Шестерня. Це називається шестерня. Воно просто, бачите, вверх-вниз йде таким чином. Зараз вам покажу її в дійстві. Потрібно запхати дроти у гніздо акумулятора. Запрацювало. Дроти треба запхати так, щоб вони один до одного торкалися, тому що може згоріти моторчик. Тепер дивіться. Давайте намалюємо, наприклад, сердечко. Бачите, як працює? Сердечко. Я малюю не дуже гарно, але все одно. Тепер давайте букву Р. Бачите, є буква Р? Є. Тепер давайте смайлик. Малюю я не дуже, але смайлика і малювати вмію. Бачите? Працює вона гарно. У слідуючому відео я вам розкажу, як її зробити. До побачення.